Поки ти спав, скінчилася війна. Повстала наша сила невмируща, героїв славних вічні імена закарбували ми в серцях і душах. Поки ти спав, здолали ворогів, звільнилася від гніту Україна, об'єднана від гір і до морів, відновлена з розбитої руїни. Тепер не чутно свисту вражих куль, а де велись бої, цвітуть алеї. Російський тероризм збороли в нуль, поки ти спав так міцно під землею. Нехай слова мої почує рай, твій подвиг не забутий, ми всі вільні, життя віддавши за свій рідний край, ти виграв, друже, спочивай спокійно. Валерія Крапівна.